Вправа третя. Look and trace the correct words. Поглянь і обведи правильне слово тепер. І так, Пако, I can fly чи I can swim? Обводимо слово fly, I can fly. Пако вміє літати. Two. I can run, я вмію бігати. I can swim, я вмію плавати. На цьому малюнку ми демонструємо, що Кабу вміє swim, плавати. I can jump, I can run. Що ми обведемо? I can run, of course. Я вмію бігати. I can jump. Четверте, я вмію стрибати. I can run. Я вмію бігати. I can jump, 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 стрибати. Обводимо саме цей рядочок. What about you? Trace and write, then draw. А що ти вмієш робити? Намалюй і напиши I can. І якусь дію, наприклад, I can run. Я вмію бігати. Окей, well done. Ось як можна написати слово run. Спиши його, будь ласка, звідси. Вправа п'ята. Read, look, read and circle about you. Поглянь, прочитай і обведи правильну відповідь, яка стосується саме тебе. Can you run? Чи вмієш ти бігати? Ну, наприклад, так, вмію. Обводимо yes, I can. Can you sing? Чи вмієш ти співати? Якщо ні, то no, I can't. Can you fly? Чи вмієш ти літати? No, I can't. Can you jump? Чи вмієш ти стрибати? Yes, I can. Can you write? Чи вмієш ти писати? Yes, I can. Can you swim? Чи вмієш ти плавати? No, I can't. Well done. Обводь, будь ласка, відповідно правильні відповіді про себе. Якщо ти вмієш співати, то, звичайно, обведи відповідь Yes, I can. Якщо ти не вмієш стрибати, обведи відповідь No, I can't. Шоста вправа. Choose and write. Обери і запиши правильні слова дії. I can run and I can. Що робить у нас горилка ця? Jump. Так, я вмію бігати і я вмію стрибати. And I can jump. I can fly. Я вмію літати. And I can't swim. А і я не вмію плавати. Ось як розповіла про себе дівчинка Фіона. Hello, I'm Fiona. Привіт, я Фіона. I can run, я вмію бігати, and I can jump, я вмію стрибати. I can't fly, я не вмію літати, and I can't swim, і я не вмію плавати. Вправа сьома. Look and write, остання вправа. Поглянь і запиши. I can. І так, що вміє робити тут людина? I can.
run, бігати. And I can, що ще вміє вона робити? And I can swim. І я вмію плавати. I can't, що я не вмію робити? I can't sing. Не вмію співати, бачимо, дівчинка з мікрофоном. And I can't, прописуй повністю can't слово, заперечення. And I can't jump, і я не вмію стрибати. And I can't jump. Okay, that's all. That's all for today. На цьому це все. So thank you for your attention. Ми сьогодні на уроці з вами вивчили такі дії, як fly – літати, jump – стрибати, swim – плавати, run – бігати. Також ми вивчили слова can та can't. I can jump – я вмію стрибати, I can run – я вмію бігати. Чого, наприклад, я не вмію робити? I can't fly – я не вмію літати, I can't swim – я не вмію плавати. На цьому це все. На наступному уроці ми з вами закінчуємо, завершуємо вивчення англійської абетки. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye!